Співробітники провели всі необхідні першочергові слідчі дії, тобто огляд, також опрацювали відео з камер спостереження. За цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто йдеться про хуліганство. Наразі вживаються всі необхідні заходи для того, щоб встановити всі детальні обставини і, звичайно, причетних до цієї події осіб. В разі доведення вини, відповідно до санкції цієї статті, загрожує від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років.
За словами Ганни Дан, повідомлення до поліції про викинуту в річку Уж менору надійшло близько 15:20 5 грудня. Після того, як менору витягнули з річки, представники єврейської громади встановили біля філармонії тимчасову ханукію. 10 людей зібралися о 18:30 і все ж таки запалили восьму свічку. Серед них був і Юрій Галперт.
Ну, я випадково побачив це, я просто проходив десь 3 години тому. Вона вже була там внизу скинута, але я не знаю, мої друзі кажуть, що вона навіть в ріці була. Я думаю, що такі справи робляться вночі, скоріше всього. Ужгородці, ну, на мій суб'єктивний погляд, того зробити не могли. Вже чув, що це по Україні декілька таких випадків. Мабуть, це скоординовано було якимось, ну, кажуть, ці питання хотілося б знати відповідь від правоохоронних органів.
Сьомий рік поспіль, за словами головного рабина Закарпаття Менахема Менделя Вільгельма, менору встановлюють біля обласної філармонії в Ужгороді.
7 dni.
7 днів поспіль кожного вечора ми приходили сюди і запалювали цей символ.
Wieczór, każdy wieczór my пришли сюда и зажигать это символ, это маленько.
І було дуже неприємно, коли вдень я отримав повідомлення, що хтось викинув нашу менору в річку.
И для нас это было очень неприятно, что сегодня в день я получил телефон, что людей выкинут
Для мене це було дуже важко слухати. Але це не було причиною відмовитися приносити сюди іншу тимчасову менору і запалити восьму свічку.
Зажигать свечки.
Менору, яку витягли з води, за словами рабина Менахема Менделя Вільгельма, відновлять й використають для свята Хануки в наступному році. Ірина Олах, Андрій Гісем та Іван Шимко. Новини на Суспільному.